Над проектом «Джерело нейтронів» у Харкові працюють з 2010 року. Повна його назва – ядерна установка «Джерело нейтронів», заснована на підкритичній збірці, що керується лінійним прискорювачем електронів. Робота спільна для України та США. Тож фінальний етап перед запуском відвідали президент Петро Порошенко та надзвичайний повноважний посол США в Україні Джефрі Паєт.
Загальна вартість інвестицій, яка була туди внесена, складає 85 мільйонів доларів. І це є інвестиції в майбутнє. Ми кардинально перебудовуємо науку. Перша позиція, що ми значно підвищуємо рівень безпеки, бо новітні технології, які там використовуються, роблять фізично неможливим будь-яку аварійну ситуацію. І для того, щоб продовжити ресурс станцій, які були побудовані в 80-х роках минулого століття, потрібно абсолютно нові якісні випробування, вивчення, аналізи поведінки матеріалів в умовах інтенсивного випромінювання.
Проект виконуватиме кілька функцій. Науковці розвіюють міф про так звані небезпеки ядерної установки. Наголошують, це буде прототип безпечної ядерно-енергетичної установки, який працюватиме на незбагаченому урані. Тобто в новому типі ядерної установки інтенсивність протикання ядерної реакції поділу ізотопа керується прискорювачем електронів і не дає дійти до критичної маси. Україна стала першою країною, яка втілює такий проект. У Бельгії подібний, але більш масштабний реалізують в 2024 році.
Так называемая подкритическая сборка, которая, в отличие от атомных реакторов, которые сейчас существуют, атомные электростанции, не обладает критической массой урана. Это означает, что взрыв и либо такая авария, как, например, на Чернобыле, невозможна в принципе.
Окрім того, науковці зможуть проводити тут передові дослідження в області ядерної фізики та медицини. Зокрема, практичний бік – це допомога в лікуванні онкології, а саме злоякісних пухлин. Установка дозволить працювати з практично всіма відомими радіоізотопами.
У нас полностью заготовлена линия производства технеция. Это основной ныне диагностический элемент для ранней диагностики онкологии и других заболеваний.
Запуск харківського джерела нейтронів запланований на кінець 2016 року. До того часу проведуть комплексні випробування і перевірку державними профільними органами. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.